Друзі, Близький Схід на межі вибуху. Ізраїль готовий завдати удару по ядерних об'єктах Ірану. Про це повідомляє The Times of Israel. І це вже не просто загроза, а реальні кроки, які можуть сколихнути увесь світ.
Ізраїль нещодавно завдав масованих ударів по Сирії, знищивши зброю, яка могла потрапити не в ті руки. І ось найцікавіше. За оцінками військових, понад 85% сирійської протиповітряної оборони зруйновано. Небо над Сирією тепер фактично під контролем ізраїльських ВПС.
Але чому саме зараз? От у чому питання. Ізраїль бачить шанс для рішучих дій після падіння режиму Башара Асада і ослаблення іранських угруповань. Але Іран, очевидно, не залишиться у тіні. Вони можуть прискорити свою ядерну програму, і тоді Близький Схід стане справжньою пороховою діжкою, що вибухне у будь-який момент.
Що буде далі? Чи стане це точкою неповернення для регіону? Про це ми будемо говорити з нашим колумністом Федором Шуленком, який готувався якраз безпосередньо до цієї теми. Ну і от, Федь, питання одне. Зважиться Ізраїль на все-таки, щоб атакувати ядерні, от саме ядерні запаси Ірану, і наскільки вони сильні, ці ядерні запаси?
Вітаю, вітаю.
Наскільки, тому що, ну, ми говорили про те, що Іран багато років ніби готував цю ядерну програму, чи вона в неї є, ну тобто є в неї?
Ну так, це почалось не вчора і навіть не позавчора. Як то кажуть, знаєте, ось диму без вогню не буває. Знищення керівництва Хезболи і падіння режиму Асада дуже сильно вдарили по впливовості і військовій міці Ірану. Зараз перед Ізраїлем відкрилось унікальне вікно можливостей, адже їх головний ворог слабкий як ніколи. То чому б Ізраїлю не скористатись цим вікном? Поява ядерної зброї в Ірану – це без перебільшення екзистенційна загроза для Ізраїлю.
Вони ж ядерну зброю не для захисту хочуть отримати, а для просування своїх ідей божевільних.
У випадку з Іраном одна з таких божевільних ідей – це офіційно закріплене на законодавчому рівні прагнення знищити ізраїльську державу. Тут достатньо подивитись, яким перформансом іранського парламенту супроводжувався масований ракетний обстріл Ізраїлю Іраном навесні цього року. За оцінками експертів, на сьогоднішній день іранська ядерна програма знаходиться на фінішній прямій.
Іран може мати приблизно 10 ядерних боєзарядів потужністю до 100 кілотон на стадії готовності десь за півроку. Тобто за півроку приблизно їх можна довести до стадії, що їх можна використовувати.
По суті, з кожним днем в ізраїльтян залишається все менше часу на знищення ядерних об'єктів. Адже якщо в Тегерану таки з'явиться ядерна зброя, про удари по території Ірану можна буде забути. За підрахунками МАГАТЕ, Тегеран має декілька десятків ядерних об'єктів. Менше половини з них працюють на забезпечення цивільних потреб. Решта – військових амбіцій влади Ірану, якій активно допомагає Кремль.
Росія ділиться ядерними секретами з Іраном і цим підживлює занепокоєння США та Великобританії. Москва ділиться секретною технологією в обмін на іранські шахеди.
Що цікаво, Ізраїль має чималий унікальний досвід нанесення ударів по ядерних об'єктах своїх ворогів. Так, в червні 1981-го в рамках операції «Опера» ізраїльські ВВС знищили іракський ядерний реактор «Осирак». А у вересні 2007-го операція «Фруктовий сад» закінчилась знищенням ядерного об'єкту в Сирії.
По таким об'єктам можна наносити удари, і якщо там будуть якісь радіоактивні матеріали, то зараження радіоактивне, воно буде розповсюджуватися на кілометр, два, не більше. Тобто це обмежена площа. Вибух не відбудеться, якщо зруйнувати такий об'єкт.
Ну і ще один важливий аргумент – падіння союзника Башара Асада в Сирії, а також ліквідація керівництва іранських проксі в обличчі Хезболи та Хамасу дуже сильно ослабили позиції Ірану на Близькому Сході.
Цей рік, особливо і друга половина, продемонстрував слабкість протиповітряної оборони Ірану і принципову можливість нанесення такого удару. І по-друге, Іран, який позбувся свого головного активу Сирії, без якого підтримання контактів з Хезболою, з палестинськими угрупованнями стає неможливим, опинився в ситуації, коли вся концепція, безпекова концепція, як вони її будували, зруйнована.
Ну, ми розуміємо, що удари можливі, а у випадку з Ізраїлем навіть, скажімо так, необхідні. Але ж, якщо ми говоримо про Іран, то у цієї ядерної країни є друзі, та сама вісь зла, це може бути і Москва, і Пекін, тобто ситуація може розгорнутися доволі несподівано.
Ну так, у них є якби такі впливові ядерні друзі, але у тому числі ці ядерні друзі, це ніяк не впливає на можливості Ізраїлю. Як мені пояснив експерт з ракетно-ядерного озброєння Олександр Кочетков, абсолютно будь-яка ядерна держава не бажає розширення їх ексклюзивного ядерного клубу.
Може бути відповідь від Ірану?
Ну, тут я би так сказав, що влада Ізраїлю ескалації точно не боїться. Як ми вже говорили, Іран на даний момент ослаблений як ніколи за останні десятиліття. Тому якщо комусь і потрібно боятися ескалації, то це саме Тегерану. Крім того, у питанні ударів по ядерних об'єктах і подальшої можливої ескалації величезну роль відіграють США. Бити Ізраїлю по Ірану чи не бити? Відповідь на це питання напряму залежить від позиції Білого дому. У випадку з майбутнім президентом США Дональдом Трампом позиція Вашингтону по відношенню до Тегерану дуже жорстка.
Ми підготовлені краще, ніж коли-небудь. Якщо Іран зробить щось, по ньому буде завдано удару, який по них ще ніколи не завдавали.
За даними журналістів Wall Street Journal, Трамп, скоріше за все, підтримує удари Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану.
Команда Трампа зважує різні варіанти, включаючи авіаудари, щоб зупинити ядерну програму Ірану.
Заручившись підтримкою США, Ізраїлю нічого боятись. Свій ракетний потенціал Тегеран вже демонстрував під час масованих ракетних ударів навесні 2024-го. Країни не мають спільного кордону, а розташованим між ними Іраку та Сирії не потрібні бойові дії на їх території.
Іракський уряд, іракський політичний істеблішмент робить все, щоб не бути втягненим в війну і не стати полем битви між Ізраїлем та Іраном, розуміючи, що американці близько і вони втрутяться.
По суті, на сьогоднішній день Тегеран втратив свої важелі впливу на Єрусалим. Після падіння Асаду і знищення Хезболи і Хамасу в Ірану банально не залишилось інструментів для ескалації.
Іран втратив певні можливості безпосереднього контакту з Ізраїлем, тобто вихід на його кордони, і втратив дві потужні, навіть три потужні сили, на які він міг впливати.
Ба більше, важка економічна і соціальна ситуація в Ірані вказує на те, що повномасштабні бойові дії з Ізраїлем можуть стати цвяхом в труну режиму аятоли.
Зараз зима, в Ірані світло подають для населення значно менше, ніж в Україні, в якій Росія цілеспрямовано знищує енергетику і мережі розподілу. Наслідки повноцінного там збройного протистояння з Ізраїлем чи з коаліцією держав, які підтримують безпеку Ізраїля, для Ірану будуть катастрофічними.
Слухайте, ну складається таке враження, що у клубі диктаторів, схоже, починаються проблеми.
Ну, дай Боже, я якби тільки за.
<laughs> Ну, справді, але хочеться все-таки, щоб, знаєте, демократичні країни вони перемогли. Дякую тобі, Федя, що ти розібрався в цій темі.
Дякую вам. Дякую.
Будемо сподіватися, що наступні теми у тебе будуть більш такі, знаєш, якби продуктивніші. І ми дізнаємося, що вже